Ти що, думаєш, що ти тут розумніший за всіх? Або, як ще один варіант такої фрази, формулювання «ну, і за кого ти тут себе маєш?» Це питання зазвичай ставиться з деякою претензією, зверхністю, тиском. І очікується, що дитина, коли її почує, зрозуміє, що вона говорить або робить щось не те. Насправді, так чи не так, нормально чи ненормально – це суб'єктивна оцінка того дорослого, який цю фразу використовує. А дитина, можливо, просто висловлює власну думку або проявляє свою креативність чи фантазію в даний момент. В дитини ж, коли вона чує таку фразу, це може викликати думки на кшталт «я якийсь не такий», «зі мною щось не те», «я ніхто», «мої думки, вони неправильні і погані». І врешті-решт в дорослому житті призвести до того, що така дитина буде боятись відстоювати власну думку. Не лише відстоювати, а й навіть озвучувати її, висловлювати на роботі і в особистому житті. А як же можна по-іншому? Вчителі онлайн-центру «Математик» зазвичай використовують різні питання і фрази в залежності від контексту. Наприклад, вони можуть запитати: «А чому ти так думаєш? А що саме тут для тебе важливо? А як ти дійшов до такого висновку? Він цікавий, поясни, будь ласка». Або сказати: «Дякую тобі за твою думку. Я з цього приводу думаю так, так. Або я це питання бачу так і так». І записуйтесь на пробний урок в онлайн-центр «Математик» та оберіть для своєї дитини сучасний метод навчання без стереотипів та образ.